Дай, чуть спереді їдемо, чуть спереді їдемо.
Один.
А, це
Починай, зупиняй.
Зупиняйте.
Е, Зупиняємо автомобіль, зупиняємо автомобіль.
Доброго дня. Це пограбування.
Будь ласка, прижмись до узбіччя, будемо стріляти. Прижмись до узбіччя, це пограбування. Зупинись.
Я вже біля міста, що ви хочете?
Зупинись!
Чувак, я в місті, алло. Надо було раніше зупиняти.
Конечно, ти в місті, потому що ти в нього заїхав.
Так давай откинем його.
Грабить не будемо, проб'ємо колеса, всіх я заливаю. Ну він щас за заїде, чувак.
Ну це П Г, блядь.
Я все забив.
Чого забій? Якщо ми почали, типа, затримувати, то цей.
Він зараз-
Ні, я не про те, я про те, що він же ж уже в городі, чи ні? Я
Ні, ні,
Оце, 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 оце уход в З З.
не знаю, де
Красава, брат, красава.
Чел. Ти поняття З З вообще знайоме?
Ти просто красава. Да, да, знайомо.
А це уход в З З, давай.
А тобі уход в З З знайоме поняття?
Який уход З З, бля, ви мене вже біля міста зупиняли, алло.
Де який біля міста?
Ми тебе на трасі ще зупиняли, ми тебе на трубах зупиняли.
Ти на трасі сказали.
Чувак, ти мене начав оцей от начав говорити, коли ви ще далеко були, коли я ще був на трасі.
Де вони, Андрій?
Я на вказі.
Коли ви вже під'їхали, я вже був
Я не знаю,
В якому місті?
біля міста, і це вже було місто із З З.
Ти знаєш, де було місто?
Так що не їбьот.
Подивися карту.